Ю, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Денчиком завітали в режимчик, в якому обалденно гарні тачки.
Диви, яка аудюха, ти бачив?
Старина ер ес сім.
Фіолетова.
Прикинь, ер ес сім аудюха.
А ну чекай.
Диви, який Порш!
У мене є двадцять п'ять кейсів. Щас я куплю Ламборджині, пацан.
Обалдеть, Феррарі, ё-моё. Так, чуваче, тут тачки мега жорсткі, але походу по грошам все, що можемо купити, це якесь турецьке лайно.
О, пацан. <laughs> Не, пацан, я собі знаєш, що куплю? Щас.
Що, що?
А тут колір можна вибирати. Жесть, тут вообще прикольно, чуєш?
Пацан, Рено Меган два, але він дорожчий, ніж Рено Меган чотири.
Е,
<laughs>
ем, дивно, дивно, але я собі вже купив ламбу.
Та яку ламбу ти купив? Пожди, дай я куплю собі. Ось сьо, оце моя тачила.
А їх можна прокачувати?
О, я не знаю, чувак, я тільки що знайшов цей режим. Давай я виберу колір, отакий якийсь. Беу, і чуть-чуть темніший. Світло купити. Бем. Скільки ти потратив на свою машину, скажи?
Е, а скільки у нас було изначально грошей?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять тисяч?
Да.
Е, я потратив, виходить, п'ятнадцять тисяч.
Ти потратив п'ятнадцять тисяч? Чувак, подиви на мою тачку.
Да. Що це в тебе за старе лайно?
О, ти купив гольфа?
Да.
А я купив саму дешеву машину, яка взагалі є.
Хоч Жигуля купив, пацан, і довольний.
<laughs> Так, як там дріфтувати, братуха?
Ну це тормоз. А, пробіл це ручник. Все.
Да, пробіл це ручник. А, диви, як я вмію, чув день. Давай разом кататися, почекай.
Де ти? А де ти, де ти, де ти? Я те не бачу.
Та ти поїхав просто, ти ж, певно, бистріше їздиш.
Що ти загубив? Я бібікаю.
Ось я тебе бачу.
Ось я.
Так, дивись, диви, як я вмію.
А ну?
Дивись просто.
Отако?
Ні, ні, подивись на мене, дивися на мене, дивись на мене.
Да, да, давай, давай, давай.
Бем, і я ж пошліфував.
А.
<laughs>
А мене не шліфує. А ні, мене шліфує. А давай тест-драйв кого швидше.
Чисто гонку потестити?
Да, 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 да. Ну я ось на, на четвертій сто десять луплю, поняв?
Давай, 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 давай. Обалдеть, я тут чуть не розложився, пацан.
Сідай.
Так, куди сідай, пожди.
Так.
Давай виставимо машини.
Вирівнюйся. Вирівнюйся, все, бачиш, лінія є.
Пожди, я, я не можу виїхати, день.
А! Я ж тобі казав, що твоя машина не їде.
А ти спустись сюди, попробуй виїхати сам.
Нащо ти її купив?
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Та пацан, в мене тачка висока. Я зможу на easy.
Давай, давай. Дивись.
Давай.
Короче.
Гоночка буде.
Короче, давай стартуємо щас.
Ти вмієш бібікати?
Ні. Вмію, да.
Ой, жди, мені треба за кермо сісти. О, нормально.
Так, давай, давай на рахунок три, считай.
Давай.
Ти не втаранишся, кстати, в оцього білого?
Давай. А тут же ж вроді як немає текстурок, поняв?
Ну, не знаю, не знаю. Ну що, считай.
Давай. Раз, два, три.
Старина!
А, ти чуєш, ти з двох педалей ще?
<laughs> З двох педалей я з ланча.
Так він нажав.
Ні, ну ти реально їдеш трохи швидше. Я, кстати, level апнув.
Ну я вже сотку їду. Я вже сотку луплю, щоб ти понімав.
Ні, я їду. сто двадцять я їду, чувак. сто тридцять.
Я сто сорок зараз. Уже п'яту передачу вкинув.
А. Ну я теж на п'ять, я сто п'ятдесят уже їду.
Ой, пацан, пацан.
О, старина.
Жалко, що тут немає, поняв, реалістичних, типу. А тут пацан вообще пролетів на Nissan G T R, що ти бачиш, якимось таким боком.
Так, у мене level три.
Чому в мене перший level?
Чуваче.
Чого я не можу, чого я не прокачую level?
У мене level три уже. А, дивись, треба розібратись, де зароблять бабосики. І по-хорошому, щоб ти до мене якось під'їхав. О, я з салона можу дивитись.
А?
Йоу.
А що це тобі кинув за invite?
Хто? Мені не кидав нічого.
А, це, це, типа, це типа я тобі можу передати гроші, ти поняв? Тут можна гроші передавати.
А, пожди, так, ні, це радіо. Дай я розберуся. Є налаштування. Окей, create car. Ага, і мою можна продати. Я можу її продати так само за п'ять, як і купив, представляєш?
Sale. А я можу за п'ятнадцять так і продати. Так я продаю, чуєш? У мене тепер гроші тридцять тисяч. Я ще собі куплю якусь більш потужну машину.
Так, у мене двадцять шість. Ти потужно думаєш купити?
Ну, що чуть- чуть-чуть лучше, знаєш, хотілося би.
Да?
Щось таке придбати. Мабуть, тільки, тільки, мабуть, за ці гроші нічого, нічого особо не куплю. Хоча можу Мегана четвертого купити, як варіант.
Думаєш, він буде валити крепко?
Ну, не знаю, наскільки він буде крепко валити, але це вже Меган.
А, все, чувак.
Це вже получше.
Тут є гонки, є гонки прям справжні, тут можна заробляти гроші.
Да? Так давай щас вальнемо гоночку.
Да. Щас, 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 дай я вилізу, почекай. Треба, щоб ти цього десь біля мене тусувався, то я постійно забуваю, де ти є.
А я тачку купляв. Я тачку купляв. Все, я купив.
Так я, походу, я, походу, вообще не туди попав. Я якось не з тої сторони під'їхав, я хочу теж купити. У мене тридцять одна тисяча шістсот гривень.
Але по відчуттям, как будто би, в мене гольф був швидше, ніж цей Меган.
Думаєш?
Да.
Щас я подивлюсь, що я можу купити собі. У мене по факту тридцять тисяч, Меган два, Хондочка. Блін, тут є беха за тридцять п'ять тисяч. І на Нісана.
Да, да, я бачу, така старенька.
Нісан триста п'ятдесят зет, класний японець. тридцять дві тисячі, а мені не вистачає чотириста голди.
А я так само поняв, дивився на нього, дивився, я понімаю, мені теж не хватало. І рішив меганчика взяти.
А може я знаю якийсь код? Бем. Так, пожди. Так, що мені? Мені треба ввести код. Так, ввести код, redeem код. Все, у мене сорок шість тисяч на балансі, щас я його куплю. Пацан.
Нормально ти бабла дали, чуєш?
Ну, я беху сорок шість купляю.
Так. Так дай мені кодика.
Чи тридцять шосту, чи тридцять дев'ять. Ні, тридцять дев'ять не хватить. Оцю сорок шосту хватить. Так, беха має бути чорна, правильно?
Ти все-таки хочеш беху, да? Оцю стареньку?
Я купив вже. Ну, сорок шосту я взяв.
С п'ять, да? А, ти сорок шосту?
сорок шосту. Да.
Ось це грошей було, чуєш?
Ну, чувак, має сорок три тисячі було.
Ти взагалі бізнесмен.
сорок три тисячі. Все, я купив.
Е, так, а що би мені таке взяти прикольне? Ну, мабуть, оце візьму.
Там тридцять шоста є.
Бо я вже Мегана продав. Я вже Мегана продав.
Ні, беха набагато ярче їде, чим от та моє корито.
<laughs> Ну, а ти що хотів? Так, ну, ти мене повинен побачити прямо здаля сразу. Я просто впевнений за це.
О, ти на рожевій?
Да. <laughs>
<laughs> А в тебе не така, в мене фари не такі, як у тебе. В тебе тридцять шість?
Да, да, мене, мене, ста- мене старіша.
Старина.
Капець, вона тебе боком бриє.
Ну, та в тебе теж повинна боком хорошо йти.
Ну, мене так, в тебе, поняв, вона новіша, вона бистріша в тебе. Я би гоночку вальнув би якусь з тобою.
Ось, о, races, races, давай сюди. Так, дивись, тут є drag race на два гравця. Давай якраз drag race ми знайдемо, ми зрозуміємо, хто з нас бистріший. Тільки, блін.
А, жди, тут пацани заїжджають, просто мішають.
Давай, давай, давай. О, це ж певно ми будемо.
<laughs> Сподіваюсь на те.
<laughs> А то щось тут так багато народу. Так, пацан, завантаження. О, диви, яка сцена, я сижу такий, не тонірований.
О.
Ти... А в тебе двісті шістдесят сил, а скільки в мене, я не побачив.
Я теж не звернув увагу. Я побачив, хто з нас круче.
Так, я готов. Давай, пацан. Бем, go!
Let's go!
Ні, та я вроді геть погнав, ні?
Ні, та, ти уходиш как будто би.
Та я, та я вообще від тебе свалюю.
Хоча?
А хоча я чорт знає, це ж цей Roblox, він може показувати не трохи не так, як є воно. Но, да, я прийшов.
Ну, да.
У нас, у нас прем'єрі.
Ти приїхав перший.
п'ять тисяч мені дало, а тобі скільки?
Дві з половиною тільки дало.
Так все, easy бабки фармить мона, пацан.
Ух ти йо, а мені би того. Нам би якось би швидко запустити би.
Е, ще одну місії. А як же ж її запустити, братуха?
Чи треба знов кудись їхати далеко?
У мене level чотири. У мене вже дванадцять тисяч на балансі. Як же тут мотор реве? Так, дивись, тут може якось можна цей.
А.
Я хочу подивитися, може можна якось... Ось, А Б С можна виключити. Тільки я не пойму. Я хочу розібратися, як мені бока давати.
Ти поняв, тут можна вручну передачі перемикати.
Як?
На Е і на Q. Повишати, понижати, поняв?
У мене взагалі нічого не клацається. Я хочу розібратися.
Диви.
Тут ось є, типа toggle A B S. Я не розумію, як тут бока давати. Можливо, в наші слабі машини сильно?
Та ні, бехи повинні давати боха.
Ну, повинні взагалі давати. А як нам запустити наступну гонку?
<laughs> Я не знаю.
<laughs> Я взагалі нічого не знаю, як там нову гонку запустити.
Чи ж вона стріляє?
Чую. <laughs> Хе, як труситься в мене.
<laughs> В тебе, походу, пасалка капіталка ремонту скоро.
<laughs> Так куди нам?
О, диви, як вона пішла. Я не знаю.
Ой-ой-ой, чуть дерево не зловив, пацан. А куди нам на гонку?
А ти мене як стоячого обганяєш, пацан.
Та нам треба поміняти тачили. <gasps> Я, походу, знаю, куди нам на гонку. Поїхали тудою. Так, в мене level п'ятий уже, Денчик.
У мене третій тільки, я не знаю, як ти так швидко качаєшся. Ні, ну в тебе ж тачка прям в рази швидше. Ти прям дуже далеко уходиш, поняв, від мене.
Ой-ой-ой. Я вообще тут розмотався на трасі, брат. Ми, певно, не туди, дивись, нам треба в центр города. Он до він, цей центр.
Так, самі то, тобто, тобто треба їхати в обратно, да?
Тобі на- наліво треба повернути якось. У мене вже шостий level, братух.
Ну я бачу, там є поворот.
О, все, я знайшов, я знайшов гонки. Я, я на гонках. Ну, тут поряд уже.
Так.
Капець, тут пацики на тачках крепких.
Бемс, бемс.
Так, дивись, тут по факту все для двох гравців. І тут е, саме більше дають за хайвей гонку. За ню дають дев'ять тисяч.
Позадлінно, да?
Да, тут чувак на Audi R вісім кабріолеті. Так, ну я тебе чекаю.
Ну ти хочеш на цих самих тачках, да?
М, а ти хочеш поміняти машини?
Ні, ну я би на цих би попробував би вальнути.
Ну, давай попробуємо. Щас якраз е, ось гонку, за гонку получимо трошки баблішка. Запригуй сюди зразу.
Щас, бо втаранився.
Так, гонка в процесі. Ну ладно, давай тут стояти, поки там чуваки гасають.
Може, мені треба виїхати і заїхати?
Ні-ні-ні, тут просто чуваки тільки що тепнулись, і вони в гонку, типу, попали, поняв?
А.
Ну ми можемо поїхати опять в драг, наприклад. Або. Ну да, в принципі, ми більше нікуди не заїдемо. Тут ще цей приїхав.
Давай, мабуть, драк. Давай сюди.
Давай опять в драг. Ми хоч трошки грошей ще получимо і цей.
Да, да, да.
І зможемо купити щось.
І потім купимо собі щось.
Да. Блін, шкода, що я ще поки не розібрався, чи можна тут тюнити. Ігра називається Дріфт, понімаєш? А я так і не поняв, як нам дріфтувати. Да, в тебе двісті шістдесят сил.
Хе, у мене двісті шістдесят, у тебе двісті вісімдесят.
А в мене вже двісті вісімдесят три. У мене прям більшечко. Того я, в принципі, швидше приїжджаю, да?
Щас.
А ти ж купив цю, твоя ж дорожча була?
Ну да, ти прям. Ти прям швидший. Да, да, я думав, що моя дорожча, і вона повинна бути швидша. Але воно тут не працює, поняв?
<laughs> Та-да. Ну, в нас різниця прям така, типа, знаєш, шість мілісекунд.
Невелика.
Да, це невелика різниця. Але ми опять тут. Як додому.
А, а чекай. А якщо респаун? Бемс? Да, просто зареспаунись, пацан. <laughs> І все.
Все, ми на базі. Давай я тачку продам свою. сорок тисяч. Ну я її за сорок і купляв. А, модифікації нуль баксів. Їх точно тюнить можна, Ден. Так, у мене п'ятдесят дев'ять тисяч день. Я даже... А, так я нічого і купити не можу. Я можу Пасата купити.
А, де? Пасата може купити.
Блін, а я реально круте нічого не куплю. Таку можу взяти. Ну вона не пацанська. Так, а ну колір якийсь такий гарненький взяти. Давай куплю. Я не знаю, наскільки вона сильна, но Пасат, по ідеї, не повинен їхати швидше бехи, правильно?
Я готовий. Угу.
Ну от. Уж.
Диви, яка в мене.
У, в тебе Марк?
<laughs> Поїхали!
Так пош...
Протестимо, в кого круче.
У мене вообще не їде машина!
<laughs> Походу, пацанчику, тобі тут хана.
Вона вообще не їде, Ден!
Мене ще й стріляє за стрілами, поняв?
Вона... Вона вообще не їде!
Давай оцю длинну гонку. <laughs>
Вона вообще не їде, братуха. Вообще!
Але розумієш, тут зараз е, неважливо, наскільки в тебе мощна тачка. Важливо, як ти будеш правильно їхати.
В тебе двісті дев'яносто сил, у мене двісті двадцять вісім, у мене вона слабша, чим беха.
<laughs> Так.
Ой-ой-ой, Деня, Деня. В тебе там колеса аж крутяться, трусяться.
Трусяться. Головне, щоб я тебе наказав. Бемс?
Та ти вообще погнав.
А, так, так я просто в космос полетів, чуєш?
Так у тебе там двісті вісімдесят сил було, чи скільки?
Так, тут поворот.
А, зато я боком жесть іду. Ладно, аж скинув.
А я ж особо траси не знаю, поняв, і за цього притормажую.
Та я теж. Ну, блін, день. Там я на гонках бабла заробив, тут а ти заробиш. А я ще й...
Ні, ну понімаєш, я щас можу втаранитися і все, і хана.
Вона ще капець якась неуправляєма, я не можу поняти. Короче, Пассат говно.
А, все, в мене осічка.
А скільки ти їдеш в отсічку?
Я прям в отсечку, там двісті з копійками їхав, там двісті тридцять шість чи що.
Ти вже двісті з лихом їхав, я сто вісімдесят усе ледве набрав, сто дев'яносто.
<laughs> Ну що я тобі скажу, Санька?
Обалдеть.
Я вже того закінчив гонку.
Ти вже?
Да?
Обалдеть.
дев'ять тисяч на базі. Ху-ху-ху.
Обалдеть, блін, дев'ять штук, це серйозно.
Сюда. Ні, ну це прикольна тачка.
А шкода, що пасата я купив за п'ятдесят п'ять. Добре, що я його можу за п'ятдесят п'ять продати.
Так, мені кажеться, треба нам респавнитися, да?
Да, хух, я його за п'ятдесят п'ять тисяч можу продати, слава Богу. Я його продав.
А представ, щоб в півціни було продавались машини.
Це я б вообще плакав би сидів.
<laughs> А, може так? А де ти бачив, прокачувати можна?
А, я знайшов. І я знаю де, але це ми будемо робити вже в наступних серіях, тому всім пока.